Kizer Begleiter. Але це вже у нас друга версія з клинком в виді танто. У нас тонюсінький гострющий клинок, але зміцнений прямими спусками. Далі по всій ріжучій частині у нас вогнуті спуски. Клинок товщиною два і дев'ять міліметра і зведення в нуль два. Це відмінний, просто відмінний різак, але яким можна й поковирятись завдяки тантоїдному клинку. Насічки красиві, равномірно все зроблено, качество дуже-дуже приємне, фасочки зняті і залізяка сто п'ятдесят чотири ес ем, рівнесенький подвод, мікарта на руків'ї, гарно оброблена, дивіться, яка якість, просто, просто класна. Кліпса глибокої посадки, механіка тут у нас відмінна, просто шарикові підшипники і в обоймі із латуні. Просто все літає, замок лайнер лок.